Друзі, вітаю! Віктор Орбан прилетів в Москву і, власне, провів переговори з Путіним. Давайте це проаналізуємо, бо Путін сказав, що не хоче вести переговори з Україною через Верховну Раду та посередників. І на наступний день до нього прилетів Орбан, щоб бути таким посередником, так званим човниковим дипломатом, одразу служити і Трампу, і Пекіну, і Путіну. Одним словом, стався скандал в Європі, тому що Європейський Союз каже: дивіться, Угорщина починає головування в Європі, в ЄС, але йому мандат на переговори ніхто не давав. А Москва з відкритими обіймами кричить: ой, клас, вперше з 22-го року лідер країни приїхав. Так не просто лідер, а ще й головуючий лідер Європейського Союзу. Ну і, власне, Столтенберг вийшов, сказав: стоп, від НАТО ми його не направляли. Єврокомісія вийшла, сказала, що вони теж його від себе не направляли. Це просто приватний візит маленького товстенького керівника не найбільшої країни Європейського Союзу. Ну, приблизно так, якщо читати між рядків, звучали заяви реальних лідерів Європейського Союзу, які кажуть, ми його туди не посилали. Власне, про що домовились, що він туди повіз, яку позицію Зеленський дав йому передати, тому що ви ж розумієте, що це продовження зустрічі, яка була в Києві. Ну і зрозуміло, що для чого він туди поїхав і що повіз. Давайте проаналізуємо, але дуже прошу зараз, це критично важливо, просто X10 підписатись на цей YouTube канал. Вас половина дивиться не підписаними. Коли ви підпишетесь, це буде відповідь алгоритму, що канал цікавий, потрібний, і тоді нас будуть рекомендувати більше. Бо російські ферми ботів нас атакують і понижують нашу видачу. Тому українського політичного YouTube контенту стає менше, а там більше з'являються різні російські аналоги. Тому дуже прошу взяти і підписатися. Це критично важливо. Ну а можете, то скиньте трьом своїм друзям. Це теж буде дуже круто, нас буде більше, зборів буде більше. Поїхали. Путін дійсно заявив, що сказав, готовий повертатися до Стамбулу, що його знов там десь кидали. Ну це, дивіться, коли підтвердиться інформація, що його кинули, це буде прекрасно, тому що він заслуговує тільки на те, щоб його кидали. От, але він жаліється, стамбульський формат готовий реанімовувати, ну але зараз реанімували швидше Будапешт 2. Орбан, який прилетів до Путіна одразу після ШОС, Путін повернувся з ШОС, а Орбан повернувся з України, і, власне, розпочалися, власне, їхні зустрічі і перемовини. Орбан прилетів в Внуково, ну, так і звучить, Орбан Внуково Путіна. От. Борель сказав, що заяви Орбана, що він їде в Москву не від імені Ради ЄС, це виключно двосторонні відносини. Аналогічну заяву, практично схожу, зробив і Столтенберг, і теж одразу відрікся від того, що Путін зустрічає Орбана як представника НАТО. Обидва лідери сказали: стоп, це його персональна ініціатива, і ми за це ніякої відповідальності не несемо, і він нас не представляє. Це дуже важливо, бо в Росії намагаються це подавати не просто як перший візит лідера суверенної держави за час війни, вони намагаються це подавати як ще й лідера Європейського Союзу, який зараз головує. Тому європейці одразу сказали: ні, це його приватна історія, це його приватна ініціатива. Це перше. Друге, Столтенберг, до речі, раз ми вже його згадали, сказав, що надіється, що Україна в наступні 10 років вступить в НАТО. Ну, в нього ще залишилось там кілька місяців роботи. Зробіть, щоб не за 10, а за 5, а краще за 1-2. Ось це була потужна історія. 10 надто розмито. Німці кажуть, що за 6 років буде війна Росії з Німеччиною. Розумієте? Тому 10 довго, давайте 5. От 5 буде красива цифра. Дивіться, Орбан зустрівся з Путіним, привіз йому якраз таки інформацію від Володимира Зеленського, де йому запропонував заморозку. Зеленський сказав, що ні, заморозка нам не підходить, тому що це нам наші джерела говорять, і це говорять, вчора бачив одного <laughs> відомого політика, ну от, який розповів цю інформацію. Правда, видається, що він брав її не в українському <laughs> офісі, а прямо від Орбана. Ну от, не буду говорити <laughs> його прізвище, але ви його точно знаєте. І, власне, він сказав, що Зеленський сказав, що заморожуватися не збираємось, у нас все нормально, ми і так їх всіх виграємо. Що насправді з точки зору переговорів з представником ворога точно так робити і треба. Не можна ж казати, у нас все погано, нічого немає, здаємося. Ну, от, тоді й переговорів не буде, прийдуть і захватять. Ну, от, зрозуміло, що робимо таку позицію. Ну і, власне, дали Орбану негативну відповідь і сказали, що, слухайте, ми з вами ні про що домовлятися не будемо і, власне, Орбана як посередника не просили. Орбан же давав інтерв'ю перед вилітом до Москви своїм приватним, не приватним, чартерним літаком. От, і він каже, що немає мандата на мирні переговори щодо України, і цим займуться великі держави, маючи на увазі або Трампа, Сполучені Штати, або Китай, ну і там частково десь, можливо, Росію. Але Росія як учасник конфлікту, як країна-агресор, власне, і є частиною, власне, тих сторін, які мають типу примирити, а насправді просто забрати російську агресію з території України.
Що він сказав? Угорщина не може взяти на себе відповідальність за це. У нас немає на це ні мандата, ні відповідної міжнародної політичної ваги. У нас немає адекватного національного валового продукту, тут хоча б він адекватно мислить, нашої армії і так далі. Але ми можемо бути гарним знаряддям в руках Господа. Мені вже страшно, коли він так говорить. Ми можемо бути гарним знаряддям у руках людей, які хочуть миру. Ви знаєте, що він літав до Трампа. Я вам говорив, що це не просто візит був в Україну, що це якраз таки меседж від когось з великих гравців. І дійсно тут він це підтверджує. Ну, крім того, що він приїжджав не перекривати трубопровід «Дружба», ми про це теж з вами говорили, тому що для нього своя шкура ближче. Відсоток енергоносіїв, які наша «Дружба» поставляє туди, дуже значущий і для їхньої економіки, і для їхньої національної безпеки, і для його персональних рейтингів. Він це пам'ятає. Дивіться, що зараз важливо. Орбан поїхав передати Путіну відповідь Зеленського. Зрозуміло, що відповідь негативна. Зеленський каже, ні, заморожуватись не будемо. Але крім цього, крім грубих, скажімо, мазків, там ще є і купа менших. Зрозуміло, що є менші меседжі, які передадуть Путіну, і Путін має дати відповідь назад. Перед цим на ШОС він сказав, що з Радою вести перемовини не буде, хоче напряму з Зеленським. Зеленського вважає нелегітимним, і круг вже замкнувся, але це Путін. Бо спочатку він каже, що з нами переговорів не буде, що ми повинні капітулювати, а потім, що переговори треба і ми їх не хочемо. Ми це теж все пам'ятаємо. От, але зараз дуже важлива історія, яка полягає в тому, що Путін все-таки в найближчі 1-2 дні все-таки видасть певну інформацію ще додатково, і ми побачимо, власне, його цілі, ми побачимо меседж з Кремля. Також ці, скажімо так, човникові рухи перепливання Київ-Москва Орбаном потрібні й Трампу, тому що він показує, що це його падаван, він для нього вже вирішує якісь певні питання, і що Трамп, коли, якщо переможе, от, то все ж таки зможе якраз таки шукати певні рішення. Але тут є одразу проблема. Коли запускають переговірника, то переговірник – це та людина, якій довіряють з обох сторін. Трампу довіряють тільки зі сторони Трампу, Орбану довіряють тільки зі сторони Росії. Для нас він ворог. Людина, яка хоче загарбати наші території, яка не поважає наш суверенітет, людина, яка блокувала нам гроші. Ми повертаємося знову до переговірника, який не є нейтральним. Це переговірник, який є частиною путінської російської гри. І навіть попри те, що його може використовувати Китай, може використовувати Трамп, він на 99% належить самому Путіну. Тому сказати, що це нормальний переговірник, ми не можемо. Ну от, і ми тут можемо чітко казати, що відповідь Зеленського цьому переговірнику і його формулі однозначно ні.
Але про те, що є більший переговірний трек, який зараз там курує Байден з Шольцем, це можливий жовтень в Саудівській Аравії, цей трек залишається. Паралельно йде оцей Будапешт 2 для Трампа чи Китаю, ми не знаємо точно, так? От, тому що це може знати там Зеленський, Орбан і, власне, ті, хто його запустили. Але, як мінімум, бачимо, що цей Будапешт 2 рухається. Стамбулу відмовили, відмовив Пєсков, сказав, що лідер Туреччини не може бути переговірником. Ну і Саудівська Аравія, вона зараз трошки в тіні, але тим не менше залишається в грі. Буде чи вона далі в грі, чи ні, буде залежати від того, чи буде Байден учасником виборчої гонки. Бо якщо буде Мішель Обама або будь-хто інший з кандидатів, тут можуть бути порушення, і це випаде зі столу. Це для розуміння загальної ситуації. Плюс ще кілька заяв Путіна. Путін попросив Орбана, ну, власне, передати йому позицію Європейського Союзу і України щодо ситуації з війною. Путін заявив, що радий бачити Орбана і їм є про що говорити. Сказав, що в них дуже багато, власне, справ, і в них, ну, крім того, що вони будують, ви знаєте, атомну станцію, яку потім же ж самі візьмуть заручники і будуть шантажувати пів Європейського Союзу. Вони ще ж мають і політичні проекти, де там фінансують, дофінансовують і розривають Європу зсередини. Те, що, до речі, Орбан поїхав, перший свій візит тільки очолили ЄС, зробив Росію, це теж показово. Ви знаєте, завжди в президента перший візит показовий, куди летить. І те, що він полетів в Москву, демонстрація, кому він належить, з ким він хоче дружити і на кого він буде працювати. Орбан сказав, що їхня зустріч сьогодні з Путіним була особливою. Ну, не 14 лютого, але тим не менше, бачите, особливі зустрічі хлопців. Орбан подякував Путіну, власне, за прийом в такий непросте для Російської Федерації час. А, до речі, сьогодні наш ГУР дронами атакував Тамбовський пороховий завод в Росії. Феєрверки були на весь Тамбов. От, вили й гули всі тамбовські вовки. Ну і дійсно для Росії це непростий час. Угорщина, каже Орбан, скоро стане єдиною державою в Європі, яка зможе вести діалог і з Росією, і з Україною. Ну, теж не треба бути таким надто самовпевненим, якщо він і надалі буде не реальним посередником, а далі буде підігрувати Москві, то не факт, що його в Україну вдруге і впустять. І ще одне. Єврокомісія доєдналась до критики візиту, назвала це неправильним і сказала, що умиротворення не з Росії не зупинить її. І про це сказала Урсула фон дер Ляйн і глава її прес-служби Ерік Мамер. Москва і Будапешт мають спільні проекти. В цілому їм є про що говорити, будуть над цим працювати, теж в кінці додав Путін. Ось така загальна ситуація, яку ми бачимо по візиту Орбана. Орбан дійсно почав працювати човниковим дипломатом. От, і зараз будемо, скажімо так, спостерігати за подальшими заявами Путіна, подальшими кроками Путіна. Ну і зрозуміло, що заяви Трампа та заяви Пекіну. Ось така, друзі, головна інформація з візиту. Напишіть свій коментар, своє відчуття загалом цієї ситуації візитів Орбана до України та до Росії. Перше, а друге, підпишіться на YouTube канал. Нас атакують російські ботоферми, хочуть понизити видачу. Половина з вас дивиться без підписки, тому зараз це надзвичайно важливо, щоб ми не просіли і наші перегляди не зменшилися, наші місця не зайняли російські агенти, які будуть нам розповідати, який Путін молодець і що Орбану треба довіряти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.